Вітаю! З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набув чинності Закон України про дошкільну освіту. У цьому відео поговоримо про зміни для практичних психологів у закладах дошкільної освіти. Додивіться це відео до кінця, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і це відео зможе переглянути більша кількість наших колег. Ну, а я починаю. Статтею двадцять шостою закону передбачено: тривалість робочого часу практичного психолога становить тридцять годин на тиждень на одну тарифну ставку. З цих тридцяти годин двадцять годин передбачено для роботи безпосередньо з вихованцями, так би мовити, активна діяльність, і десять годин відводиться для виконання організаційно-методичної та іншої професійної діяльності. Законом введено чіткий поділ на види діяльності. Також законом не встановлено окремих норм робочого часу для практичних психологів в інклюзивних групах. Отже, діють загальні правила. Але необхідно зауважити, що абзацом другим пункту п'ятого розділу третього положення про психологічну службу у системі освіти України номер п'ятсот дев'ять зазначено, що практичний психолог та соціальний педагог здійснюють діяльність як у закладі освіти, тобто активну діяльність, так і за його межами виконання методичної роботи. І в листі Міністерства освіти і науки України про пріоритетні напрями роботи психологічної служби у системі освіти у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році зазначено, що виконання практичними психологами своєї роботи здійснюється за межами закладу освіти. Таким чином, практичний психолог закладу дошкільної освіти має право на здійснення активної діяльності безпосередньо у закладі, тобто двадцять годин на тиждень, і за його межами виконання методичної роботи протягом десяти годин на тиждень. В свою чергу, керівництво закладу освіти має забезпечити реалізацію права практичного психолога виконувати свої трудові обов'язки за межами закладу, затвердивши відповідний графік роботи фахівця. Бажаю юридичної обізнаності, до нових зустрічей і все буде Україна!